двадцять другого грудня усю медіаспільноту України та суспільство загалом шокувала новина. Ведучий двадцять четвертого каналу Олексій Печій втік з України. Він не повернувся з відрядження на саміт ЄС у Брюсселі, який проходив чотирнадцятого і п'ятнадцятого грудня. У своєму фейсбук-акаунті втікач заявив, що ухвалив складне для себе рішення та залишився за кордоном, щоб налагоджувати горизонтальну комунікацію з західним суспільством.
Попри засудження, тиск і переслідування, я не припинятиму робити те, що я вмію. Я усвідомлюю, що найближчими днями проти мене розпочнеться кампанія так званого медіакілерства, метою якої буде знищення мене як журналіста, попри усю мою попередню роботу. Утім, поки це можливо, я продовжуватиму інформаційну боротьбу і ніколи не відмовлюся від пошуків допомоги для українського війська, де б я не був. Попри усе, що може відбутися далі, я залишатимусь українським журналістом з українською позицією.
Ви на каналі «Україна на часі». Ми ухвалили складне рішення проаналізувати вчинок Олексія, розказати про реакцію його колег та й поміркувати, чи заборонять виїзд чоловікам зі ЗМІ за кордон після ганебної втечі горе-журналіста. Підписуйтесь на канал і поїхали!
Вітаю, друзі, вітаю всіх вільних та нескорених українців. Мене звати Олексій Печій.
Вільним та нескореним вже почуває себе й сам ведучий. Тільки от не в Україні, але давайте по порядку. Хто такий той Олексій Печій? Відомо про цю особистість не дуже багато. Зокрема, що йому тридцять чотири роки, він родом з Харкова. Освіту отримав в Харківській державній академії культури. Його кар'єра розпочиналася з роботи в студії на Суспільному Харків. А останні кілька років він працював на двадцять четвертому каналі журналістом, ведучим і міжнародним оглядачем. З двадцятого року став ведучим ранкового шоу «Ранок двадцять чотири» разом із Юлією Калиновською. Вже з початком вторгнення росіян Печій став автором і ведучим програми World of the Future. Пізніше в нього також з'явився проєкт «Печій Лайф» на тому ж каналі. Скандальний журналіст дуже активно вів свої соціальні мережі, ділившись експертними думками у своїх акаунтах на YouTube і в Telegram. Цікаво, що з початком повномасштабної війни, попри перехід більшості російськомовних медійних особистостей на українську мову, Олексій продовжив говорити і писати російською, як в ефірах, так і в мережі. Хоча, звісно, навіть мовою агресора він нібито підтримував Україну і всіляко засуджував Росію.
Главный вопрос: почему в условиях агрессивной войны России против Украины российских и белорусских представителей до сих пор принимают на важных международных саммитах?
Але повернемося до його втечі. Після саміту ЄС у Брюсселі, який завершився п'ятнадцятого грудня, Печій мав би повернутися в Україну. Проте сталося не так, як гадалося. На тиждень він зник з інформаційного простору і соцмереж, а вже двадцять другого грудня опублікував ту саму заяву про складне рішення.
У дописі, який після хвилі шаленого хейту боєць інформаційного фронту видалив, Олексій заявив, що від початку повномасштабного вторгнення доєднався до інформаційної складової нашої боротьби з агресором. Втім, зараз вирішив залишитися в Європі, оскільки Україні бракує горизонтальної комунікації з західним суспільством. Як каже сам втікач, в Європі він займатиметься наближенням нашої перемоги у війні з Росією і буде працювати з західними медіапроєктами для просування українського порядку денного в західному суспільстві. Яка ж свята людина, перемогу він наближатиме.
Молодець.
Колеги журналіста з двадцять четвертого каналу кажуть, що таке рішення Олексія стало несподіванкою для всіх – і для топ-менеджменту, і для ведучих. Генеральний директор медіахолдингу «Люкс», куди входить двадцять четвертий канал, Роман Андрейко, заявив, що втеча співробітника його шокувала.
Сказати, що я шокований, нічого не сказати. Журналіст використав довіру до себе, коли отримав акредитацію на саміт Є С. Своїм вчинком екс-ведучий буквально спалив мости.
А ведуча двадцять четвертого каналу Ірина Узлова попросила не намагатись повісити гріхи колеги на весь колектив.
Позиція і рішення однієї людини не віддзеркалює внесок та ідеологію всього колективу, який і думки не має їхати жити та боротися деінде. Часом навіть у швейцарському годиннику може бути зіпсований гвинтик, а життя завжди і кожному виставляє рахунок, за яким доведеться платити.
Керівництво без вагань звільнило Олексія з телеканалу, але, здається, у Європі журналіста це вже не цікавить, бо ж головне, що Т Ц К у Європі ж немає. До слова, Олексій сам, того не розуміючи, запустив цілий флешмоб серед українських медійників. Тепер їхні дописи на різні теми, а не тільки його ганебної втечі, починаються зі слів «прийняли складне рішення». Переживати за втечу Олексія з України, думаю, не варто, тому що, очевидно, нашій країні просто не потрібні такі бійці, прости господи, інформаційного фронту. Проте за кордон виїжджають не тільки такі, перепрошую, недоліки. Журналісти, актори, письменники, музиканти і політики постійно відвідують інші держави, бо Україна постійно потребує промоції за кордоном. Тому після таких скандальних втеч, як от цього гастролера чи, до прикладу, коміка Андрія Щегеля навесні двадцять третього, виникає питання, чи перестануть випускати українських діячів за кордон. Дозволи на виїзд, зокрема журналістів і артистів, видає Міністерство культури та інформаційної політики. Кожен з чоловіків перед виїздом пише розписку, що він зобов'язується повернутися у визначений термін. І таких дозволів міністерство видає дійсно багато. Бо як би це не звучало, ми маємо нагадувати світу про себе. У європейських країнах постійно проходять концерти українських музикантів, коміків, Письменників. До Японії нещодавно виїжджала національна опера, і всі повернулися у повному складі. Випадки, коли з такими дозволами не повертаються, одиничні, зазначають у самому Мінкульті. Але голова парламентського комітету з питань свободи слова Ярослав Юрчишин сподівається, що заборон для чоловіків-журналістів і не тільки все ж не станеться, і такі окремі випадки не будуть підставою для загального рішення.
Нам критично, щоб українці знали, що відбувається у світі, і щоб у світі знали, що відбувається в Україні. Так, людина своєю дією підставила під удар усю журналістську спільноту, але держава має діяти за логікою не закручування гайок, а за логікою, що краще для держави.
Виконуючий обов'язки міністра культури та інформаційної політики Ростислав Карандєєв назвав вчинок журналіста-втікача поодиноким випадком, що ніяким чином не має кидати тінь на інших українських журналістів, які щоденно працюють для привернення уваги світової спільноти до війни в Україні. Тому про повну заборону виїзду для чоловіків не йдеться.
Роль культурної дипломатії та інформаційної роботи за кордоном є надзвичайно важливою у сприйнятті світом війни в Україні, і тут важко недооцінити роботу українських культурних діячів та медійників.
За його словами, кожен журналіст перед виїздом за кордон подає великий пакет документів, зокрема і заяву з зобов'язанням повернутися в Україну, про яку я вже згадувала раніше. І Олексій Печій теж підписував таку заяву. І хоч ми не беремося засуджувати чиїсь рішення, та в одній думці погоджуємося з Ростиславом Карандєєвим. На думку нардепа, дії екс-ведучого двадцять четвертого каналу є не лише неправомірними, але й характеризують його як людину та громадянина. І характеризують, як ви розумієте, не найкращим чином.
Виглядає як гімно. Ну реально, якщо дуже приблизити, виглядає все як гімно.
Ми впевнені, таких кадрів, як Олексій Печій, в Україні все ж менше, аніж свідомих і дійсно патріотичних громадян, які не тікають від загроз і складнощів, які останні два роки спіткають Україну через сусідів росіян. І давайте нарешті зрозуміємо, в нашій країні є лише один фронт, і його тримають військові, лікарі, волонтери і насправді ми з вами своєю підтримкою, донатами і небайдужістю до всього, що відбувається. А от ніяких інформаційних, гумористичних, культурних фронтів не існує. Мене звати Марія Бунякіна, я журналістка ютуб-каналу «Україна на часі». Підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео і напишіть в коментарях, як ставитися до таких втікачів. Па-па!